У Тернополі вперше провели кубок з лате-арту. Організатори дійства запевняють, це один із найбільш видовищних видів змагань фахівців із приготування кави, який цікавий не лише для самих учасників, а й для глядачів.
У нас буде два етапи: півфінал та фінал. В півфіналі беруть участь всі учасники, і фінал виходить шість найкращих, які набрали найкращу суму балів. Буде оцінюватись не тільки зовнішній вигляд, а й техніка, час, повністю все. У нас в суддях люди, які давно в кавовій культурі, вони орієнтуються, вони знають, і завдяки їхньому професіоналізму наше свято буде ще цікавіше.
За кубок боролися баристи із різних куточків України, зокрема з Івано-Франківська, Києва, Львова, Дніпра. Із двадцяти чотирьох учасників лише троє представляли Тернопіль.
Нам приємно, що майстри приготування кави зі всієї України вирішили приїхати в Тернопіль. Дуже сподіваємося, що ці змагання будуть постійними, щорічними, традиційними, тому що кава – це завжди позитивна енергетика, кава – це завжди спілкування з друзями, і сподіваюся, що це дасть тільки позитив нашому місту.
Дехто з бариста вже має досвід участі у подібних змаганнях, а для когось це перша нагода випробувати себе.
Треба підтримувати культуру, вона стрімко розвивається. В принципі, це цікаво, це перспективно і мені стало цікаво спробувати себе. Беру участь вперше, будемо бачити, як воно піде, не піде.
Побачив, що відбувається таке в Тернополі. В Тернополі, в принципі, не був вперше зараз. І було цікаво подивитись місто і взагалі взяти участь. У нас в Івано-Франківську проходив Пітчер Кінг цього року і також брав участь, війшов у фінал.
Окрім Кубка Тернополя з лате-арту за перше місце, кращі учасники отримали грошову винагороду.